Режим, режим приказал стоять смирно, поэтому играю пока по правилам. Но начинаю уже звереть.
Маска в метро – дивний предмет. Отак от заходять люди, у всіх вона на обличчі, і чим нижче вони спускаються в метрополітен, тим нижча сама маска. Тому сьогодні ми поїдемо... Тому сьогодні у нас інспекція в метро на предмет носіння масок. Ви чого без маски торопі? Ой, щас, давайте, давайте, давайте. Чо, чо маска під носом?
А, жарко сильно.
А у вас що маска під носом?
А где маска должна быть?
Трудно дышать в ней. Да.
Ви знаєте, що не можна без маски.
Ну, у вас маска тоже грязная. Мне кажется, пора ее заменить.
Маски в метро потрібно носити?
Да, нужно, необходимо.
А ви чого без маски?
В маске.
Вам часто роблять зауваження в метро, коли ви без маски?
Не, не часто.
А ви людей багато бачите без масок у метрополітені?
Ну, процентов двадцать.
Ви жодного разу теж не робили зауваження?
Не.
Чому? Вже нічого не боїтеся чи чому?
Ну, уже как бы ослабление в карантине или что-то в этом роде.
Без маски ще потрібно?
Ну, да, наверное.
Наскільки можна спустити маску, щоб було ще безпечно?
Да нет, она должна быть полностью, это, ну, вибачте.
Ну, як ви знаєте, є обов'язковим масковий режим не тільки в метрополітені, в усіх громадських місцях України. А, тому ми хочемо нагадати нашим пасажирам, ну, якби, що маска, вона носиться на носі і на роті. Ось, але ми бачимо, і ви бачите самі по кількості випадків, що люди починають, ну, просто кажучи, розслаблятися. А, і спільно з поліцією ми вирішили провести кілька профілактичних інспекцій.
Якщо ви побачите, що людина спустила маску, це вже привід для штрафу?
Ми в даному випадку радимо людині одягти маску назад на лице, і люди в всіх випадках це виконують. Складаємо протоколи відносно тих громадян, які вступають в конфлікт і категорично відмовляються одягати маску. На сьогоднішній день з початку карантину працівниками поліції метрополітену складено тридцять сім таких адміністративних протоколів. На даний момент вони розглядаються в судах, і ми вже маємо одне рішення, де на одну людину наклали штраф у сумі сімнадцять тисяч гривень.
Ви постійно в масці їздите?
Да, постійно.
Бачите часто людей, які не, не носять маску?
Ну, в метро постійно з масками люди ходять.
Як ви ставитесь до тих, хто все ж таки вирішив, вирішив, що йому не треба носити?
Не дуже добре.
Робите зауваження, чи хтось із пасажирів? Було таке?
Зазвичай, як роблю зауваження, переходить в агресію і в конфлікт. Стараюсь просто не вникати ні з ким в конфлікти.
Тобто, якби дали вибір, носити чи не носити маску, ви б що обрали? В метро?
Носить пока.
Носить чого?
Ну, это безопасность.
Я бачу вашу безопасність.
Так нужно просто. <clears throat> Страха нет перед вирусом.
Це немає. Тобто, якби вам дали вибір носити чи не носити маску, що б ви обрали?
Носить маску.
Не, я бы уже не носил. Да.
Вже страху ніякого немає перед вірусом.
Да.
А перед штрафами?
Ну, немного.
Буває такого бажання викинути іноді?
Бажання буває, але таких обставин маєш дотримуватися.
Ви що, боїтеся вірусу чи через те, що просто влада сказала, треба носити, тому й носити?
Не влада сказала, просто перестраховка для себе.
Если у власти городские сумасшедшие типа Пальчевского и поколение купленных дипломов за сало, ну как я могу им верить?
Але все одно ходите в масці.
Ну потому что я еще Сталиным запуган или Карасем Жекой. Какой ковид? Почитайте Булгакова. Э, испанка гуляла год. У Булгакова не было микроскопа. У этих дебилов аппаратура, Пальчевский, медицина и результат ноль. Какой в задницу ковид?
Я против масок вообще.
А чого?
Они ничего не помогают.
А штраф, якщо заплатити, що штрафують?
Это А, никто уже никого не штрафует. До одного места уже. Э, Меньше будет болеть, если будет носить маски. Надо спортом заниматься. Все нормально. Харе Кришна.
Добре, дякую. З одного боку, погоджуюся з людьми, що дуже складно перебувати в масці, а з іншого сімнадцять тисяч штрафу, на що воно треба? п'ятнадцять хвилин на роботу і все зняв.